Кожен раз, коли ти звертаєшся до Шекспіра, до будь-якого його твору, то кожен раз, кожного року, от перечитуючи навіть двічі або тричі той самий твір, то з кожним роком ти знаходиш там щось нове. І отут я повинен подякувати дуже перекладачу Юрку Андруховичу за його переклад. Ну, не тільки Гамлета, а й за ті переклади інші, які він зробив, оскільки, на мою думку, переклади Шекспіра повинні з'являтися, ну, хоча б кожних там двадцять-тридцять років, а п'ятдесят – то це край. Оскільки всі вони однозначно звучать по-різному, звучать сучасніше, і це дуже важливо, бо всі ми пам'ятаємо переклади і Тодося Осьмачки, і ми пам'ятаємо, що за переклади брався і Дмитро Павличко, і перекладав Іван Франко Шекспіра, але е, сучасні переклади, вони звучать по-іншому, і тут велика повага е, Юркові Андруховичу і подяка за те, що він ці тексти е, зробив сьогодні. Е, я, е, чому я звернувся до, до Гамлета? Е, ну, е, нема такого актора, а я вперше це актор, і нема такого режисера, який би не хотів поставити Гамлета, і, і актора, який би не хотів зіграти Гамлета. Але це було ніяк не прив'язано до того, що я е, саме в цей період робив його, оскільки я десь відчув, саме от мені, мені видавалося, що я вже дозрів до того моменту, що можу братися за цей матеріал. А наскільки це вдалося, ну, у нас у кожного є якісь... Ну, у мене, наприклад, Гораціо – це зрадник. Він не друг. Я це знайшов у Шекспіра, це моє бачення. Ну, я бачу, що він робив усе для того, аби підставити Гамлета. Зрозуміло, там з Розенкранцем і Гільденстерном там все зрозуміло. А от тут мені видалося, десь поза текстами, я це відчув так само, як і Гертруда, мені здається, доклала руку до того, аби втопити Офелію. І Офелія не просто сама пішла з життя, а за допомогою рук Гертруди. Я це побачив, якщо ви проаналізуєте послідовність сцену Шекспіра, і хто там зникає, куди заходить, куди виходить і коли появляється, ви зрозумієте, що Гертруда вийшла за Офелію, повернулася і сказала, що Офелія втопилася. Тому я роблю висновок, що вона доклала до цього м- свою руку. Е, ну, у кожного своє бачення, і тим і цікавий Шекспір, і тим і цікавий і український театр сьогодні взагалі демонструє цю інтенсивність розвитку.
Під час повномасштабного вторгнення, адже коли почалась війна, я злякався, я, я подумав, що все, я лишився без професії, я залишився без роботи, оскільки театр буде не потрібен нікому. І перших два-три місяці це було, от таке враження було, але потім ви ж навіть не уявляєте, як ми відчували, що ми фізично, що ми потрібні, з нас вимагали виходити на сцену і щось робити. І український театр сьогодні, і завдяки Шекспіру, якраз демонструє оцю інтенсивність свого розвитку.